Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші поради, за вашу підтримку. Дуже дякуємо, що відгукнулися на наше останнє відео з вашими порадами. Доволі чого ми прийняли, вирішили, доволі ваших підсказок взяли. Якщо я, звичайно, трошки ошибаюсь, але у нас підписано як Анеса Анесовна, так? Зроблю, обов'язково зроблю відстоки тіє, тому що це, це звичайно, дякуємо, дякуємо за таку настойчивість. Ну, так як планували ми на цих вихідних зайнятися цією роботою, ну, погода внесла свої корективи. У нас сутки безпреривно йшов дощ. Минут на п'ятнадцять, десять, двадцять перестане і, опя- і ливень. І нам зробив, де у нас був план роботи, у нас тепер, можна сказати, план риболовлі.
Ок.
Учора були навіть кирпичі там у ті всі затоплені. Оце таке наробило. Тепер думали навіть пойти вже картошки трохи прокопати, так куди воно? Ну, залило просто-напросто. Ну так ми вирішили, щоб сильно не заморачуватися.
Так і ще по гриби ходить.
Правильно, бо у нас був коментар, що як будете йти по гриби, бачите, ми на всі коментарі стараємося виконати просьби. Так сходіть по гриби. Так от пішов дощ, і ми вирішили пойти по гриби. Знаємо, чи не зберемо гриби, чи не зберемо, ну нам у цього хлопця треба трошки від мами відвлекти,
Я хлібний пошел году.
Вигулять.
вигуляти.
Де?
Тому що дякуємо за те, що переживаєте сильно за нашу Олю. Ну щось наша Оля совсем он, он в окно дивиться, покаже, видно її. Вона, вона у нас на карантині.
<laughs> Видно, видно.
Видно, видно. Температура в її тридцять вісім і п'ять, еле гамонить. Ну, короче, щоб не мешав, ми вирішили поки. А тобі ще сказали дремать, щоб вона дремала, а ми поїдемо вигулювати.
Так мамі гостинця принесе.
Понятно, мамі принесе, ми гриби у нас збираємо.
І, і що Бека скине?
Ну, і що білка скине?
І що білка скине?
Ну, поїдемо до білочки, шукати <laughs> гостинці. І вперед, короче, йдемо по гриби. Подожди, так а що ти прицеп, без прицепа будеш трактором гриби збирати?
Ну так а що? Тут немає сцеплення.
Нема цеплення, да?
Ну так що, я ж це з ковшом п'ята, і там є сцеплення. Як я її?
А, так ти там прицеп поставив, да?
Угу.
Ну да, бо здоровий трактор може загрухти, так тоді попробуй витягти, да? Поїдемо малим по гриби.
Да.
Да. Ну що, вирушаємо.
Нам тут недалечко.
Ну да, недалеко. Я здесь недалеко, є.
Ну, нам совсем тут недалечко по гриби. У нас даже ліс ось, ми стоїмо дома, а ліс ось видно.
І далі у нас давно був туман.
Був туман колись.
Ну, такого ліс був не видно, а то один сніг похожий. Дай вот не гриби веревку, ти що, так не дає.
Так що йдемо. Йдемо, щоб мамі не мішати, да? Гриби найдемо, не найдемо, ну, ну прогулку зробимо.
Ну, ну все таке буває.
Наскільки земля лялечки ліплеться.
Бу- Була, була сухота така, що ось, ось, бачите, все, все повигорало. Пусти. Ось усе повигорало у нас. А вчора ось отлупив дощ на наших пісках. Ну, короче, куди ж її копати? Викопати мокру кагату. Трошки то ми почали так для себе. Ну, ну це так, ми копанули, щоб не копати кожен день.
Щоб кожен день із заступом не ходить, не риться.
Ні.
Чотири рядка.
Половина.
Да там не половина, там третя часть.
Ну да. А лето пролетіло вже наче п'ять минут є. Вже аж не віриться. Так що воно. Все вже жовкне, сохне. Короче, короче, осень приходить. Дивись.
Так.
Ну, вон калюжі які вон поналивало.
І що, будемо назад додому, цю поміряю?
Ну, понятное дело. Пошли, наверное, вот так напрямую через терен, бо он сейчас у калюжі точно уплюхкається.
Ні, цю і цю.
Назад будемо йти.
Назад будемо йти.
Оту.
І в ту.
Та де ти тут мельтішиш, я тебе не поймаю.
Я хочу калюжу пойти.
Пошли назад будеш.
Пошли, пошукаємо гриби, тоді.
Ні, я хочу калюжу.
Ми в твою калюжу йдемо, тую під лісом любимою.
А ці?
А ці є по дорозі додому.
А ці назад будемо йти.
І поміряємо ці.
І поміряєш ці є, да.
Я залізу цю калюжу.
Хорошо, от, оце так і ти по гриби. Тут не так гриби, як калюжі.
Угу.
А жили теж після дощика, ще подростуть, я думаю. Трохи є.
Нет.
Що?
Приїжджаємо у лісом.
Бачите, наче недавно садили гарбузи, а вже скоро рвати. Ох, аби, аби отак усі були. Оце було добре.
<laughs> Вистроївся парад планети.
Ну, щоб отак це було б добре. Ну, я ж кажу, тут ми, тут колись порали ми город трохи, він удобрявся, а тоді якась Траву косили тут пирей, ну він так трохи зайшов. А ні, це ми кукурузу тут посадили. Посадили кукурузу, а тоді год не пользувались їм. Ну та й в цьому році давай, думаю, вирив. Так ми ж тут ні добрива, ні гною, нічого не кидали. Вирали, посадили. Ну таке. Ого. Так. Ну, добрались ми до нашого лісу, будемо заходити.
Я сюда, папа, я хочу когда папа калюжу.
І будемо щось шукати.
Да не, в калюжу.
Да ні, ми прийшли по гриби, в калюжу в последню очередь.
Я хочу калюжу.
Ти щас як не жне, так ідем до калюжі. Тільки по кругу.
Ну пошли, ну, ну туда да я.
Ми йдемо до калюжі, я тобі обіщаю.
Вот иди туда покажу, а мы...
Я тобі обіщаю, в калюжі ти будеш купатися.
Ну мы с бабой тут останемся.
Чого ми тут останемося?
Баба піде по гриби.
Я йду гриби шукати.
Не, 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 ну пожалуйста.
Що, пожалуйста?
Ну давай мы по калюжу. Ну,
Слухай, ти щас у калюжу убремкаєшся, ніякого гриба тоді не найдем.
ну пожалуйста.
Давай ми трошки пошукаємо грибів.
Не, ну пожалуйста.
Що, пожалуйста?
Ну пожалуйста, тебя прошу.
<laughs> І тебе п'йосуть.
Ну пожалуйста, ну пошли.
Олексійка.
Ну пожалуйста.
Виключи пока.
Що, дощ не грибний пройшов?
Не, о, це, це калюжний дощ.
Калюжний дощ пройшов?
Да.
А,
І це пошли на...
понятно.
Пошли на
Ні, грибів нема, калюжі є, да?
Ну, ясне діло, що раз грибів нема, значить дощ не грибний.
Ну, ідем,
Ну,
А калюжі?
ідем трохи.
и да легко.
Калюжі поналивало, так калюжний дощ.
Ну так ідем, я ж тобі кажу, що йдем, ось через ліс ідемо в калюжу, ну. Хто ж тобі каже, що ми в калюжу не йдемо?
Льоша, ми по направлению до твоєї калюжі.
Не, ну пошли.
Да.
Давай, давай спорить так.
Сейчас.
Если белочка тобі дасть гостинець, то ти, і ми виходимо прямо на калюжу з лісу, ти віддаєш деду гостинець, хорошо?
Да не, мы маме отдаем.
<laughs>
Я казала, дивись під ноги, <laughs> трактор отлетів.
Надо следующему калюжу пойти, надо найти белочку, чтобы дала гостинец. Понял? Если ты хочешь маме гостинец отдать. Что дед так само не запикировал.
Пошли, баб.
Іду. А хто його знає, щось блищить?
Ну, сельские, сельские люди должны знать, городські, хто з города, може буде цікаво.
Чи видно? Дай паука.
Ось бачите паутина? Паучок сидить. Якщо кажуть, паучок отак сидить, значить доща не буде.
Де павучок?
Значить, доща не буде.
На паутині йди подивись.
Де подивись. Ось, дивись. Дивись, наче, зроби, дивись, наче в діда на носі сидить паук. <laughs> Дивись зараз. А, ой,
Подожди.
А де?
Діда, з'їси павука.
Вдень. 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 А, лес. Вік. Ава, бабаська росту.
Ми без прийде.
Прийде твій барбос, нігде не дінеться.
Скажуть, не мучай паука.
Знаю.
Раніше тут був ліс, тепер тут.
Такий його ліс був. І це по всьому лісу стільки таке.
А тепер тут Бог його знає, коли буде, воно виросте.
Пошли. Я хочу вже така
Та йдемо ми до калюжі.
Йду. О.
Що це?
Банан.
Ух ти!
Ну, хто це тобі?
Вот
Вейка.
Ну так забирай.
это да!
Дивись.
І примудрилась куди.
На рибині банани ростуть.
На рибині банани ростуть.
На.
Ого тобі.
А що білоці сказати надо?
Спасибо.
Барбос, з'їси банан.
На.
Давай. А другий?
Другий де?
Як ти йдеш по гриби, якщо ти на банану стоїш і банана не бачиш? О, бачите, який у нас ліс? Банани ростуть у нашому лісі. Отдай кошовку. Уже, уже вискуп. Бачиш я?
Спасибо, покажу.
Ну а ми куди йдемо?
Баб, іди, бо мене таке нервоз вже починає.
Що в тебе?
Нервоз.
Нервоз начався?
Пошли! Бо ти! Мене таке вже починається нервоз кожен день.
Каждый день нервоз, от елки-палки.
Да, где нам пошли? Хоть и ты, хоть нет, ну это все равно.
Тоже быстрый.
Хоть я в чем виноваты?
Чом дед виноватый?
Того, что он быстрый.
Ні, я просто потихеньку йду по прямой. А тебе заносить он у різні сторони.
А мы идем до калюжи.
Йдем.
Леша, ми до калюжі йдем.
Мы чё дорога чи нет?
Ні.
А вот. Не попробуй дойти. Где ты?
Павук. Здоровенний.
Пошли, баб!
Ідем.
Ну пошли, я уже пошел. Пошли. Я уже пошел. Сами идем. Мы уже Подожди,
Дерево яке, а вже спухло.
Бачите, який вигляд має одежа зараз. Побачите, яка буде через п'ять минут.
Ай! Я
Що, вже набрав?
Да,
Вже набрав.
хлебочину там. Я даже офигел.
Загрузниш у грязюці.
Що?
Загрузниш, кажу, в грязюці.
Не загрузь. Ти що? Це я що, слабак?
Не, да може не слабак.
Слабак. Та-та-там!
Точно щас сядеш жопою. Ой, вставай.
Що я хочу вам сказати за гриби. От вони, гриби, мабуть, кожен год на які є гриби, це є сезон. Ми в цім, ось у нас хвойничок тут молоденький, оце такий. Ми тут обично гребемо колючки на розтопку. Ми колючками печь, грубо розпалюємо. І головне, що позапрошлому,
Вже чавкає.
чавкає, позапрошлому році ми гребли колючки.
І срака.
Тут було стільки рижиків, що ми рижиків наїлись. В минулому році тут були ридилки зеленки. Тоже, тут навіть з Березного приїжджали до нас і шували. Побачимо, що буде в цьому році. А в цьому році жаби плавають.
Аполлоники.
На коленці й пішов. Ремонтуємо. Вили воду, що то.
Какой тобі милий.
Так легше ж буде. Да, так такі самі буде.
Барбоскін!
Льош, не вище. Не вище.
Барбос!
Барбос!
Отпусти!
Я роблю калюжу в песке, де там на калюжі.
Да, наверное, треба туди, там вода тепліша буде. О, да отцепись, ти скажу.
Ой. Що для щастя дитяті треба?
Да, та більше калюжа.
Побільше калюжа.
На жопу сядь у калюжу.
Він уже сидів.
О, дивись!
А ну, на жопу упади. Парад.
Не, сайтати.
Та й да ти.
Дивись, і знов барбос зараз утопить уже в тебе, притопче в калюжі. Ой.
О!
Так ти б у воду сів. Що ж ти в грязь? Ти в воду сядь, веселій буде.
Ёлки-палки.
Рано весною пошли сюди, так вони чобот. Короче, я його ніс, погубив і чобот, і все таке в руках ніс, і з його спливало. Тут даже мотоцикл один його ляснув пополам переламав цій калюжі. Чобота. Де чвяк, чвяк, чвяк.
Аполлоник.
А пошли в калюжу здорово, де там и это, де там ямка.
Яка ямка?
Да, мы здесь сейчас с мамой есть.
Воно всі калюжі знає.
Да, сначала на том городе, тогда на свойся по калюжам.
А, так от.
Надоело. А тогда да, доходим.
Ні, ні. Так не пискать.
Так заходь.
Не штани після стірки на мені сохнуть.
Пішли.
І то. А, сейчас.
Ну заходь.
Не пойду я в калюжу.
Ох, и ты вредина.
Я вредний.
Ну заходь, ну по-честному ты гуляй за мной.
Отцепись. На коленцы становись и поехали.
Ти куди ти підбиваєш? Діда, ну.
Ти ж по-чесному гуляй.
Скажем, я хочу калюжу. О, молодец!
О!
Заходь.
Не пискай.
Діда, ну так же нечесно.
Заходь.
Машина їде. Так, не... так нечесно, я в босиком, а ти в чоботах. Разувайся. Разувайся, по-чесному сказав.
Ну, так тут всякого эту.
Що, як тобі, так всякого этого, як мені, так...
<laughs> Всякого этого.
Заходь.
Так ти пискаєшся. Не кидай зразу.
Я не буду кидать их.
Давай.
А дивися, яка по всяким калюжам.
Такий получився у нас ось добренний виход по гриби. Два ножи, одна нижка і одна шляпка сироєшки. Ну, у нас задача була, главное не гриби, а главное втеча до вигулять, щоб мама трохи наша змогла віддохнути. Отвлекти. Ну, що. Ну, сподіваємося, що дощики пройдуть, гриби будуть. Кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося, чекаємо погоди.